Вітаю, друзі! Зараз бачу в садівничих магазинчиках і квіткових багато в продажі вересу. Це його час, він цвіте вже з серпня, з кінця серпня. І я хочу показати вам ось шматочок вересу у моєму саду, який я принесла з лісу минулого року. Він дуже гарно прижився на моєму тіньовому квітнику, розрісся. Я принесла буквально жменьку цього вересу. Він розрісся, і я планую, що він мені створить ось тут, де хости, таку невеличку галявинку. І якщо ви купуєте верес, майте на увазі, він любить піщаний ґрунт з кислою реакцією і тінь. Верес не буде рости на сонці, тому що в лісі він на сонці не росте, він росте в тіні соснових дерев. Ось у нас ліс, і подивіться, як його тут багато.